Здоров'я бажаю. Вітаю вас на моєму каналі vlogoksana. Віщаю з Італії. Тут ви можете побачити про все. Одружена з італійцем, маю свекруху. Ці всі теми в мене відкриваються. Проблема з будинком треба вирішувати вже негайно. Це все теми відкриваються. Потім відкривається. Я намагалася відділити дочки діабет першого типу, який 7 років. І це перший рік ми це переживаємо. Я намагалася відділити, в іншому каналі щось показувати. Але моя ціль була просто показати, що життя мами, яка доглядає за дитиною з цукровим діабетом перший рік, тому що я бачила цих мам в Україні. Это сумасшедшая выдержка надо, щоб була. Це і нерви нарушені, і все. Наче тримаєшся, нічого страшного, дитина живе, але якось так. Ну, я хотіла це все показувати якби з позитивної точки зору. Ну, в принципі, я поки що показую позитивну точку зору, не знаю, може, коли-небудь <laughs> покажу, як ми все там що міняємо. Але не про це. Живу в Італії, маю свого перукаря хорошого, але він в іншій стороні, і до нього в мене немає якби часу, щоб доїхати. Записатися, це треба це. А тут є перукар поруч, прямо біля школи, біля Маріїної. Якраз я чекаю між її перекусом і обідом. У мене є 2 години, але я дуже боюсь, якщо чесно. Я от минулим літом, позаминулим літом їздила в Україну. Там є у мене шикарна перукарша, перукерша в Києві. Минулого літа я платила за карешечку 1200 чи 1100, а в позаминулому році 1000. Це Київ. І після неї просто волосся не підвертається, нічого. Я сушу без розчоски своїм методом. Волосся в мене рівне, дуже рівне. Мені не треба навіть вирівнювач. Але після неї супер. І я от в серпні місяці постриглася, і ось я вже бачу, що зараз треба підрізати. І я боюсь, що як мені підріжуть, то вони будуть торчати.
Я ж кажу, до мого перукаря, який вже моє знає волосся, то треба ще час підібрати, а тут треба подивитися, спитати, чи щось зроблять. То кінчики підрізати, форму зробити. Як не крути, а все одно треба. Так що літом я нікуди не поїду. Піду спитаю, чи коли можна, щоб попробувати таке, бо мені вже не подобається. Вже виходить, коли було до плеч волосся, було гарно. А тепер воно трошки іначе важке і все. Так мені не подобається весь час ходити, хоча дивлюся, що <laughs> good теж. Так що всім благ і всім добра. Кому цікаво, заходьте, будемо знайомитися. Не заради підписок, не заради переглядів. Просто в мене на каналі можете знайти багато чого, і якщо я щось розповідаю, то зі свого досвіду просто. І мені просто цікаво навіть, може ще в когось так, тому що я живу вже 9 років в горах в Італії. Але в мене натура була завжди така, що я коли приходила на роботу або знайомилась з новими людьми, я завжди розпитую, як ріс, що де, достаток, недостаток, брати, сестри, відношення між братами і сестрами, і на основі цього вже далі ти розумієш людину і спілкувався. Була дуже така, любила спілкуватися. В міру, звичайно. В школі була я такою, що кожне оповідання могла розповісти своїми словами. А воно ж нікуди не ділось, воно ж це все залишається. І якось отак. І говорити треба, проговорювати треба, тому що як не крути, але тіло, дух, це дуже все пов'язане, навколишнє середовище. Хожу в горах, живу в горах, показую гори. Так що якось так. Доєднуйтесь. Ну що, наступний вівторок буду гарно. Ну, як наступний вівторок? Напевно, це вже відео зроблю повністю. Не знаю. Так що, не то, що змінювати нічого не буду, да, не можу сказати, що не бійтеся нічого змінювати в своєму житті. Да, там, колір волосся на масу тіла не впливає. Але коли волосся вже важке, не туди лежить, чому не сходити до перукаря, хоча б підрівняти ті кінчики. Хоча, якщо відрощувати волосся, то не треба його підрівнювати і весь час відрізати, треба вирощувати. І так.
А це я не знаю, може, це і є той зелений чай. Італійці дуже люблять отак в горшках ставити квіти, прикрашати. Це все треба потім поливати, воно ж сохне дуже швидко. Оце ці класно ростуть. Вони отако аж до осені оці квітки будуть рости. Герані, джерані вони на вулиці ставлять. Дуже гарно. Це, думаю, вони от кожен рік собі там купують нові, ставлять, і воно така аж до осені цвітуть, красота така. Вона, це, знаєте, так, нема ж де посадити, не садять. А ота жовта роза, я не можу. Це будинок, він закритий, але в ньому і криша помінялася. Мені здається, тут на літо люди приїжджають. Або тут залишили і в районному центрі живуть, так. Це тут якісь, може, бабушки з дідушками жили. Так що таке. Колись чула, що є така тенденція, і люди говорять, що якщо будуєш будинок, то розраховуй, що ти там лише будеш жити, що це для тебе. Ну, говорячи про Італію, то я дивлюся, в великих будинках, у два поверхи діти не живуть разом з батьками. Якщо, звичайно, там зроблена кухня окремо, це десь в центрі, до цивілізації, до школи, так, вони там поселяються, тому що вони розуміють, що їм треба, щоб була поруч школа, зручність. Вони не будуть їхати за 50 кілометрів на роботу, вони не будуть туди-сюди їздити. І так. Ну, на рахунок будинків, да, там, от, якщо ви бачите, що в Італії діти живуть з батьками, там діти, яким, от заодно покажу гори ці всі, яким по 40 років, вони ще з батьками. Ну, батьки тут, може, вони ж вже на пенсії, вони ж можуть прогодувати ще тих дітей. І виходить, дітям ні на що не треба тратитися, повністю платять за все батьки. Поки ти не одружився, заміж не вийшла, ми за тебе платимо. І от які вони хитрі, вони ж привертають увагу так цим, і дітей, якби, ну, дуже зручно, що ти собі працюєш, відкладаєш, а тебе от годують там батьки, що тобі на це не треба тратитися. І чим більше ти доросліший, тим страшніше тобі йти в те доросле життя. Батьки цього не розуміють. У мене свекруха каже про свого меншого сина, якому вже 45, кажу, як він буде жити без тебе? Вона каже, мені не цікаво, я ж цього бачити не буду, я ж вже умру. Так що якось так. Ну і вони не вкладаються в будинок, в батьківський. Батьки там, якщо хочуть щось ремонтувати, ремонтують самі або живуть так, як є.
В кожній отакому старому будинку, це ще гарний новий будинок, там десь, ну там не видно. Далі є будинок, оцей червоний, а за ним там воно є такий, о, не побіляний, нічого будинок. Там 100% всередині є унітаз, біде, умивальник і душ. Тому що в них вже років 50 це все є. І вони там, хай який будинок є, там мама, папа, старічки ставили обов'язково. І я пам'ятаю, в мене дід, свекор моєї мами, в неї от були кошти, вони їй допомагали їх заробляти, підказували як. І в неї були кошти, якби будинок будувати, чи купувати, чи куди їхати. А раніше ж, да, там 50 років тому, то купити будинок десь, напевно, нереально було, треба було будувати свій все-таки. Можливості були в людей, будували. Але ми купили будинок через 10 кілометрів вже в Київській області, якраз Чорнобиль зірвався, і в нас такий гарний посілок побудували, рівні, рівнесечки 10 вулиць, і отако по 30 будинків на вулиці. То половину продавав колгосп, якби, а половину чорнобильцям віддали. То нам от так пощастило, да? От комусь не пощастило, а нам от таким способом пощастило. Що я хочу сказати? Мама хотіла, ще не знала, куди їхати, що робити. Вона хотіла діду зробити фундамент під хату і предлагала, давай обложимо кирпичом. Дід сказав, ні, мені з бабою вистачить, а ти думай, ми щось придумаємо. Це поруч ми мали будуватися, але ж уїхали. То дід з мамою поступив по-європейськи. Ну, і наскільки ми знаємо, що поки діти живуть там з батьками, то намагаються щось строїть, вкладати, потім не знають, як це все поділити, потім батьки це віддають іншій дитині, яка там нуждається більше. Ви знаєте цю всю систему. Так що якось так. Так що, якщо будувати будинок, то треба думати про себе, і про те, що от одна сім'я виросте. Ти з чоловіком і діти там виростуть. І не факт, що діти захочеться там залишитись, що діти там залишаться. Тим паче, зараз такий світ, такі часи, що дійсно, що ти сьогодні тут, а завтра вже поїхав. Коли ти молодий, по молодих годах, ти не знаєш, де ти ще будеш вчитися, тому планувати вже сьогодні, що ти там залишишся в тому будинку, то це нереально. Звичайно, якщо це будинок в хорошому місці, то там всі захочуть в ньому залишитись. Так що якось так. Ну і я кажу, скільки в будинку може бути Виросло покоління, гралися діти, обідали за столом. От подивіться, ви уявіть, ви зайдіть в якийсь будинок і просто уявіть, що там за тим столом сиділи люди, що тут кишіло життя. Да, от зараз будинок стоїть, він ніби, ну, трошки відремонтований, все добре. Але ти заходиш туди, а там життя нема, там пусто. І будинок, от повбирай в будинку, залиш його, він буде ж руйнуватися без людини. Так що життя в тобі, і будинок дихає людьми, а не просто бетонними стінами. Тому бережіть себе, своє здоров'я. І дуже важливо прожити життя всередині, щоб воно не минуло повз нас. Так що всім добра, всім щастя, бережіть себе.